Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, сьогодні будемо спілкуватися в такому форматі, тому що їду на роботу. Як ваші справи? Сьогодні не дуже спокійно було вночі. Сьогодні також під прицілом була Західна Україна, Київщина читала. У нас все добре. У нас все добре, тому поки так. Про що я хотіла сьогодні з вами поспілкуватися? Ой! <laughs> Ось не тримає тримач чомусь. Зараз, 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 зараз їду. Давайте я тут виїду на ровно вже, бо мама ругається, каже: ти ото як за кермом сидиш, жестикуліруєш отак. Ну, в мене, до речі, той, як його, автомат коробка. І не треба перемикатися на механіку. Да? Коли, до речі, коли була механіка, коли сіла на автомат, дуже, ну, не довгий час, але звикала. А зараз, якщо мене посадити на механіку, мені здається, я буду як ото ета. Був момент, коли продавали машину, а вона була на механіці, а вже їздила на автоматі. Ну і та машина простояла в гаражі там деякий час. І ось приїхали люди за машиною купляти. І так сталося, що я повинна була їм показати. Ну і, звісно ж, завести, вигнати машину з гаража. То я не могла, ну як, я завела все, ну от, знаєте, от таке було якесь незрозуміле <laughs> дьоргання. До механіки зараз, я не знаю, мені незручно. Навіть цю машину, коли купляли, в мене були умови. Купляємо тільки автомат. Я так до нього звикла, так зручно, дві педальки <laughs> і нікуди не треба більше жати. Значить, що я хотіла сьогодні? Взагалі я не про це хотіла поговорити. Ви ж мене знаєте, я така, що тут за одне, потім за інше. Ну, сьогодні планую до мамусі, якщо все добрічко складеться, як я планую, то запишемо з нею до вас відео. Ну, будемо дивитись по обставинах. Не впевнена, але маю надію. <laughs> Маю надію, що мама згодиться поспілкуватися, бо я знаю, що ви дуже полюбляєте, коли ми з мамулею спілкуємось з вами. Але не про це. <laughs> І це не про це. Хотіла, знаєте, про що з вами сьогодні поспілкуватися? Ось згадала, в нас в школі, ну це з Скажімо так, спогади. У нас в школі було в класі дві дівчинки, які були з зайвою вагою. Я вам розповідала завжди, що я ніколи не була 90-60-90, я завжди була в такому тілі, навіть заміж виходила ось в такій вазі, як я зараз. І в нас в класі була дівчинка, не буду називати її ім'я, вона була товстенька, така ж, як і я. Ну, тобто ми з нею були, знаєте, як вам сказати, дві такі, які були унікальні, да? <laughs> В такій вазі. Хоча це не унікальність, а, на жаль, хвороба. І ось, що я помітила. Ну, взагалі я була комсоргом школи колись, в 2 роки в той час. І моя ось, ми з вами тоді казали, коліжанка, не коліжанка, моя однокласниця, да, мабуть. Ну, коліжанка теж, до речі, ось хто не був на ефірі, на моїх ранкових ефірах, от коліжанка – це колега, чи коліжанка – це подружка. Ось хто був, там дівчата свої писали, ну, знання з цього приводу. Бо українська мова, вона така в нас різноманітна. І в школі ось до мене відношення, да? Ну, знаєте, як ото кажуть, чмирят. Чмирят є, ну, там, однокласники, взагалі, шкільне, ну, взагалі діти, вони такі дуже жорстокі. Так ось, такого чмиріння мене не було. Хоча я була зайвою вагою. Да? Ось я, згадайте, як було в ваші часи, як це було, коли людина повна, та й взагалі, мені здається, не тільки серед дітей, а і взагалі, да, як коли ти повний, тебе там якось, ну, певні люди, ну, таке слово, <laughs> мабуть, воно російське, чморять, да? До речі, скажіть мені, будь ласочка, як українською сказати, що так от знущаються, мабуть, да? Знущаються, хочуть десь підковернути або ще щось. Ну, діти, вони взагалі такі більш жорстокі в цьому випадку. І я хочу сказати, що мене в школі, хоча й була зайвою вагою, мене ніколи не чмирили. Да? А ось моя однокласниця, хотіла сказати коліжанка, моя однокласниця, ось над нею постійно якось ото там її підковирювали, якось, знаєте, ну, мені, навіть мені, да, здавалося б, та хай її чмирять, а мене не трогають. Ні, навіть мені було неприємно, і я знала за що, за зайву вагу. Да, ось отак от хочуть її уколоти. Так що я хочу за це сказати, що, ви знаєте, мабуть, не залежить від людини, якої ти ваги. Да? Чи ти там великої ваги, чи ти нормальної ваги, чи ти там повний, чи худий. Мені здається, це залежить від людини. Я не скажу, що вона була погана людина, ну, десь таке, знаєте, ну, трошки проскакувала, <laughs> скажімо так, по школі. Десь якісь моменти були. Тому сказати, зараз перелаштуюсь, переналаштуюсь, бо попереду мене їде машина з буковкою У. <laughs> А ви знаєте, що таке буковка У. І я, до речі, колись теж з такою буковкою їздила. І на мене то сигналили, то ще щось. То тут треба ж мати повагу, бо людина за кермом, людина навчається. Да? Ось, ну а як без поваги до людини? Так ось, на мій погляд, ось чмирять, скоріш за все, не за вагу, а за те, яка ти людина. От яка ваша думка з цього приводу? Мені здається, що вага тут взагалі не до чого, і при любій вазі треба залишатися людиною, при любій вазі, не зважаючи, скільки ти там важиш, да? Ну, це таке моє бачення цього, я так вважаю. Да? Тобто для мене немає різниці, якщо людина там в великій вазі. Я вже зараз, ось тоді, я, знаєте, і зараз навіть такий аналіз роблю. Тоді, коли я була в великій вазі, для мене було людина там така ж, як і я, да, там 130-140 кілограмів. Ну, ніяк, да, бо я така ж сама була. До мене моє відношення до тієї людини було ну, неосудливе. А зараз я дивлюсь на цю людину, я теж її не осуджую, тому що всі ми різні, у кожного своя історія набору ваги. Ні в коєму разі. Але я вже дивлюсь на цю людину і на себе в першу чергу, з тієї позиції, що це хвороба, що це незручності. Да? Тобто я зараз трошечки поміняла своє відношення до своєї ваги, ось так би я сказала. Що це провокує, якщо раніше там багато повинно бути гарної людини і тра-та-та, ну я вам про це вже розповідала. А зараз в мене я просто на себе дивлюсь і розумію, від якої купи хвороб я збавилась, при тому, що я знизила вагу. Тому, дівчата, я приїхала вже по своїх справах, зараз ще трошки по ділах і на роботу. Я вам бажаю тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. І я вас люблю, цілую і ціную. Па-па.